Доброго дня, глядачі, гості мого каналу. Як бачите, вже поставили нову гільзу. Це виходить стара. Поршень старий. Ну, щоб не говорили, що Ваньок, ти нас обманув, не те поставив, поставив все, що було. Ні, поставили нову гільзу, нового поршня, повністю все нове. Ось дивіться, навіть видно по головці, що нове, бачите. Що розбиралося, ставилось все нове. Також ось де клапана кришка. Так, бачите, теж видно, що герметик. Так, далі передня кришка, вон, бачите, також герметик, знизу також. Значить, що двигун вже зібраний. Зібрали. Перший запуск, ну, завели, бо треба було, виходить, солярку пропустити на форсунку. Ну, щоб на відео ви вже бачили, на всі знімають, як воно там що пропускається, це вже зайве. Так, як, що де, як заводиться, зараз все побачите. Так, включаємо масу, чуть газу і кнопочка. З кнопки, як японець, заводиться.
Бачите, давлення є, датчик показує. Ну, працює вже добре. Зразу трошки, ну, понятне діло, що було, трактор стояв місяць, поки запчасті, ну, зібрали всі, ну, що нові. Там були проблеми трошки з гільзою. Не підійшов діаметр по самих, тут де виходить, де кольця резинові стоять, уплотнительні, ну там де вода виходить, щоб не пропускало у картер. О. Ну, попереднє відео побачите, я там розповідав, що до чого. В общем, трактор працює. О. Заливав в радіатор, виходить воду. Так як зараз мінусова температура, я зливаю воду, заливаю гарячу. Він 5 хвилин постояв, нагрілася головка. О. І потім легесенько запускається, бо якщо залити антифріз або там тосол, він на холодну буде важче заводитися. Так мені люди рекомендували. Пишуть, що Ваньок, заливай гарячу воду, і тебе буде без проблем заводитись. Ну, послухавши їх, залили воду гарячу, то якось так. Легенько завівся, навіть з першого разу, як заводили, без проблем. Так, дякую за просмотр, вашу підтримку. Гарного перегляду.